У Львові створили два мультиплікаційні фільми на релігійну тематику. Їх запрезентували у кінотеатрі імені Олександра Довженка. Мультфільми замовила Катехитична комісія УГКЦ.
Знаємо, які зараз найчастіше бувають мультфільми, які, відповідно, в певний спосіб діють на психіку дітей і в не найкращий спосіб, так м'яко скажемо. Я дуже тішуся, що вже є ті люди, які у спільноті разом з нами можуть творити насамперед українські мультфільми, а для мене, як для священника, ще й християнські мультфільми.
Протягом 2 місяців художники відеопроекту з любов'ю до дітей працювали над стрічкою про святі таїнства. Від сценарію до відеоряду та озвучення – усе робили у Львові.
Насправді особливих технологій не використовували, все створювалося людьми, які просто хочуть щось створити добре для дітей. Власне, для дітей, тому що в дітей ще свідомість розвивається, ще діти ростуть.
Інший мультфільм від студії «Арт-Відео» має назву «Духовне намисто Страдч». Творці стрічки переконують, у Львові можливо робити мультфільми.
Можливо, звичайно, у Львові якраз особливо можливо, тому що є надзвичайно великий потенціал серед творчих людей, я маю на увазі художників, які випускниками є вищих львівських шкіл.
У межах проекту «Духовне намисто» далі будуть творити мультфільми про Андрея Шептицького, Йосифа Сліпого, а ще про святі місця та цікаві храми України. Після перегляду у кінотеатрі фільми будуть доступними в інтернеті.
Помазання.